Замінування у Львові, допомога волонтерів та жертви отруєння грибами. Про це й не лише говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Цієї осені хочуть розпочати реконструкцію стадіону «Юність». За майже 10 мільйонів гривень планують оновити трибуни та роздягальні, а також зробити накриття від дощу. Усе за зразком найкращих європейських стадіонів із регбі. Проект співфінансуватиме міська рада та регбійський клуб «Сокіл».
Потренуватись на стадіон «Юність» Григорій із дівчиною приходять щодня. Газон тут, кажуть, хороший, натомість інше, певні, потрібно замінювати.
Трибуни вимагають ремонтів, але саме покриття ще непогане, скажімо.
Покриття свого часу зробили коштом регбійського клубу «Сокіл», що останні 10 років орендує стадіон. Та грошей на повне оновлення стадіону у клубу немає. Відтак спроможні хіба співфінансувати оновлення роздягалень для спортсменів. Оскільки, окрім тренувань, на стадіоні періодично відбуваються матчі із регбі.
У нас фактично весь час на вихідні у нас йдуть якісь матчі. Як не юнаки, то основні команди, то дорослі команди. А тренуємося теж по графіку. Перша команда основна тренується 3 рази в тиждень.
Проект реконструкції стадіону передбачає оновлення головної трибуни. В планах там повинно з'явитись майже 500 місць, а зверху ще й накриття від дощу. Гроші на це шукатимуть у міському бюджеті.
На проєктування так, на будівництво ще не вся сума. Я думаю, що ми будемо далі ініціювати, залежно від після того, як відбудеться тендер, як ми будемо мати розуміння, яка буде фінальна ціна, запропонована переможцем, ми будемо ініціювати виділення додаткових коштів на цю різницю.
Оновлений стадіон може стати не лише спортивним осередком, певен директор парку культури. «Юність» можна буде використовувати і для інших подій.
Це потрібно було робити дуже давно, ну, на жаль, зараз який час прийшов. Але добре, що прийшов. Звичайно, що стадіон, нормальний стадіон у Львові потрібен.
Конкурсні торги відкриють наприкінці серпня. Відтак до початку жовтня міськраді сподівається приступити до робіт, аби оновити стадіон до кінця цього року. Ірина Кононець, Назар Потеляк. Новини.
У Львові організували обласний семінар для сімейних лікарів про важливість грудного вигодовування. Адже 1 серпня у всьому світі стартував тиждень підтримки грудного вигодовування. Медики наголошують, що важливість цього процесу не варто недооцінювати, оскільки материнське молоко зміцнює імунітет дитини та водночас попереджує рак молочної залози у матері. Тиждень підтримки ініціювали у 90-х, оскільки тоді матері почали обмежувати дітей в грудному молоці. Та з роками грудне вигодовування повернуло свою популярність.
Кількість жінок, які фізично не можуть годувати дитинку грудним молоком, дуже незначна – від 1 до 3% у всьому світі. Основним критерієм цього є бажання мами. Якщо мама хоче годувати грудним молоком, вона буде годувати, але при цьому дуже важливими є підтримка медичного персоналу і підтримка в сім'ї.
І гроші, і посвідчення. 1 серпня Ощадбанк випустив перші електронні пенсійні посвідчення для пенсіонерів, які вимушені були переїхати з тимчасово окупованих територій та зони АТО в інші регіони України. Таких на Львівщині нараховується близько двох сотень. Відтак документ передбачає, що картки будуть містити графічну та електронну інформацію про власника і його електронний цифровий підпис. Для отримання електронного пенсійного посвідчення пенсіонерам внутрішньо переміщеним особам необхідно звернутися до пенсійного фонду за місцем фактичного проживання та написати заяву на виготовлення документа.
Представити паспорт, ідентифікаційний код, фотокартку, довідку про те, що особа є зареєстрована в нас як внутрішньо переміщена особа на території нашої області, і відповідно подати заяву про виготовлення зазначеного електронного пенсійного посвідчення як платіжної картки і відповідно, звичайно, мати відкритий рахунок в Ощадному банку.
Тим часом волонтери народної самооборони Львівщини, керівники обласних рад і навіть народні депутати єдиною делегацією минулого тижня відвідали військових Львівщини у зоні АТО. Вже традиційно привезли бійцям волонтерську допомогу. Також підняли моральний дух військових та нагадали, що на мирній Україні про них не забувають.
Впродовж 2 років війни волонтери народної самооборони Львівщини практично щомісяця відвідували захисників наших східних кордонів. Та вперше за 22 поїздки в зону АТО волонтери спільно з Асоціацією місцевих рад та депутатами об'їхали відразу всі місця дислокації військових з Львівщини – від станиці Луганської і до Маріуполя.
Від імені всього нашого самоврядного десанту, який тут є, тут переважна більшість голів районних рад Львівщини, складаємо велику подяку, великий вам низький уклін за те, що ви робите.
Ці хлопці – сапери, їхній загін щодня розміновує поля в секторі С. Лише за останній рік 11 з них загинуло, підірвавшись на тих же фугасах. Більшість з них місяцями не бачили рідних, тож гостям з мирної України радіють, як діти.
Є дійсно молоді хлопці, які у нас срочну службу проходили, зараз перевелись на контракт. Вони дуже хотіли цього, не то, що їх ніхто заставляв, дуже важка, да, професія у нас. Хлопці вчаться, ну, скажімо так, на гіркому опиті.
Відвідати новітніх героїв приїхав і Ярослав Дубневич. Народний депутат каже, сьогодні бійці більш за все потребують уваги та розуміння, бо вважають, більшість українців попросту забула, що там, на Сході, йде війна.
Ми сьогодні, я радий, що час від часу хочеться отримати військовим смаколики з рідної землі, з Львівщини, з Самбірщини. Тому ми привезли і меду, і вареників. Було заказ, що потрібні певні запчастини до техніки. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, щоб наші хлопці, наші воїни, наші герої відчували, що ми разом з ними.
За словами Ярослава Дубневича, сьогодні важливо не лише допомагати армії, необхідно підтримувати також родини військових, а особливо ті, що втратили рідних.
Тим часом за минулу добу російські окупаційні війська 54 рази відкривали вогонь на підрозділи Збройних сил України. Зокрема, 36 ворожих обстрілів зафіксовані на Донецькому, 14 на Маріупольському та 4 на Луганському напрямках. Про це повідомляє прес-центр АТО. На Донеччині на ділянці Авдіївка, Красногорівка та в районі Троїцького ворог застосував міномети та великокаліберні кулемети. Крім того, противник використовував зброю поблизу Авдіївки, Майорська, Новгородського, Зайцевого, Нижнього Лозового та Опитного. Також гранатометний вогонь ворог вів у Новомихайлівці, а ще неспокійно було у Гнутовому та Красногорівці. На Луганщині, у Кримському, Лопаскиному та Попасній противник вів вогонь з гранатометів. Позиції у Кримському також потрапили під мінометний обстріл та снайперський вогонь. У господарському суді сьогодні шукали вибухівку. Близько 9:30 ранку на оперативну лінію 102 надійшло повідомлення про те, що господарський суд Львівської області, що на вулиці Личаківській, заміновано. На місце події прибули вибухотехніки та спеціалісти. Вони обстежили будівлю та прилеглу територію, однак вибухонебезпечних предметів там не виявили. Додам, що о 10-й годині у господарському суді Львівської області мало розпочатися судове слухання за позовом прокуратури про розірвання договору оренди землі на вулиці Варшавська Соснова. Засідання суду не скасували, але воно розпочалося на годину пізніше. А вже по обіді надійшла інформація, що суд знову замінували. Вибухівку експерти не знайшли.
Двічі на місце події виїжджали слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, кінологи. Було ретельно обстежено приміщення суду, а також прилеглу до нього територію. Жодних вибухонебезпечних предметів вибухотехніки не виявили. Також проводилася евакуація як відвідувачів, так і працівників суду. Наразі встановлено, що телефонували з двох різних мобільних телефонів. Чи це телефонувала одна і та сама особа, зараз правоохоронці з'ясовують.
А я в окно.
Я у вікно побачила, що їде спереду машина поліцейська і сильно сигналить. Я вийшла на вулицю і спитала двірника, що сталося. Він каже, подзвонили і сказали, що суд замінували.
За ніч у селі Лютовиська Старосамбірського району невідомі зруйнували 134 пам'ятники на сільському цвинтарі. Розбиті хрести, повалені надгробки, розкидані квіти та вінки. Наразі правоохоронці шукають причетних до цього злочину. Підозрюваних ще не знайдено. Вранці на кладовище прийшли чи не всі жителі села. Люди шоковані.
8:30 зранку до мене перетелефонував священник отець Дмитро з Мені про те, що в Лютовиськах на цвинтарі був здійснений акт вандалізму. Повалені пам'ятники, хрести. Я відповідно відреагував і зразу перетелефонував поліцію на 102, які зреагували. Я на них почекав, ми поїхали на кладовище.
Вночі у Турківському районі на Львівщині поблизу польсько-українського кордону затримали двох мисливців, які там блукали зі зброєю. Мисливці видали себе світлом ліхтарів. Прикордонники мисливського загону затримали їх. Чоловіки не мали при собі документів, однак мали гладкоствольну мисливську рушницю, також без документів та 7 набоїв, інформує прес-служба прикордонників. Порушників доставили у відділ прикордонної служби для з'ясування їхніх осіб та складення адміністративних документів. А за фактом отруєння порушили справу. Нагадаю, на Львівщині від отруєння грибами померли дідусь з малолітнім онуком. За даним фактом відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Наразі відомо, що житель Золочівського району приїхав погостювати до дітей у село Утішків Буського району. Чоловік пішов у ліс по гриби, з яких зварив юшку, її їв сам, а маленькому онуку замочив в ній хліб. 28 липня чоловіка та дитину з отруєнням було доставлено у важкому стані до медичних закладів Львова. Лікарі діагностували в обох сильне отруєння грибами та не змогли врятувати їхнє життя. Тому служби застерігають: не купуйте гриби на стихійних ринках чи у продавців на автошляхах. Ніколи не кладіть у кошик грибів, яких не знаєте. Готові страви з них зберігайте не більше доби на холоді в емальованому посуді. Запаморочення, нудота, сильна спрага, судоми, посиніння губ, похолодіння рук та ніг – все це виникає, коли отруйні речовини досягають мозку. Летальною може бути навіть мінімальна доза отрути, тому обов'язково треба мити руки після дотику до грибів. Немало випадків, коли отрута передавалася на інші продукти через немиті руки. А зараз про збитки від негоди. Сильні дощі, гроза, град, пориви вітру наробили шкоди на території двох районів Львівщини. Зокрема, в селі Свірж Перемишлянського району впало дерево на приватну господарську будівлю. Також у районі стокові води розмили на схилі дорогу завдовжки 200 метрів. А в Миколаєві Львівської області негода пошкодила покриття двох будинків, повалила та поламала півтора десятки дерев, їх вже прибрали. Окрім цього, зламано три металеві опори вуличного освітлення міста. В Миколаєві створили штаб з ліквідації наслідків негоди. Він обстежує будівлі та споруди на предмет пошкоджень. Цієї неділі у прямому ефірі радіо обрали переможця другого сезону унікального талант-шоу «Грай і співай». Люди різного віку і професії виборювали титул найкращого співака. Оцінювали співочі вміння недосвідчених артистів професіонали Назар Савко та Олеся Киричук. Докладніше далі.
Радіо ФМ Галичина визначило переможця другого сезону унікального талант-шоу «Грай і співай». Після 6 місяців вокального батлу в ефірі «Файної ранки» з-поміж 50 учасників до фіналу вийшли лише 10. Оцінювали співочі вміння недосвідчених артистів професіонали Назар Савко та Олеся Киричук.
Триває наше радіошоу «Грає, співай». Сьогодні фінал. Сьогодні наживо грає гурт «Перебендя». Вперше на радіо ФМ Галичина пробуємо ми зробити ось такий от живий концерт.
За звання найкращого співака змагались люди різного віку та професій – бухгалтер, інженер-теплотехнік, акушер-гінеколог та інші. Проте з лемківською композицією «Полетів би на край світу» суддів вразив і здобув впевнену перемогу 38-річний приватний підприємець Іван Романишин.
Іван, браво, раз я вже почала говорити, дуже фундаментально, дуже впевнено. Всю пісню в мене просто мурашки йшли по шкірі.
За участь в пісенному конкурсі всі фіналісти отримали подарунки від спонсорів та радіо ФМ Галичина. Головний приз – запис пісні на професійній студії звукозапису – дістався переможцю. ФМ Галичина – тренд твого літа.
На цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось.
Незалежність, я думаю, що ми до сих пір так в глибині душі відчуваємо себе, можливо, ще неповноцінно незалежними, адже є фактори, які на це впливають. Але я хотів би побажати нам також терпіння, великого терпіння, патріотизму. І я думаю, з часом ми будемо одною з таких яскравих націй, які дійсно пройшли всі щаблі до тої незалежності, і будемо цінити її по-справжньому.